Привіт всім! Сьогодні працюємо з параграфом сорок шість. Називається він «Релігія та звичаї». Тема серйозна і трішки складненька. Сьогодні не будемо бігати по картинних галереях, по маркетоптах, а будемо розбиратися із дуже важливим для давніх римлян питанням. Поглянь, за яким принципом римляни спілкувалися з богами. Вони говорили, що я даю, щоб ти мені дав. І римляни були впевнені в тому, що за те, що вони моляться, за те, що вони проводять там різні богослужіння, за те, що вони приносять жертви, боги зобов'язані дати їм те, що вони просять. Римляни навіть вважали, що чужоземні боги, вони теж можуть допомогти, і їх так можна задобрити, і тоді вони допомагатимуть римлянам і місцевому населенню. Ось чому, власне, релігія давніх римлян, вона дуже схожа на релігію стародавніх греків, з якою ми з тобою вже познайомилися на попередніх уроках. І їхні боги теж е, схожі дуже і різняться тільки іменами. І в дечому теж римляни вважали, на відміну від греків, що людина не може побачити божество і тим більше розмовляти з ним. Ось така була відмінність. Тому я тобі пропоную таке завданнячко невеличке, але відносно велике. Гра називається «Плутанина». Ти зробиш собі таку табличку, в якій буде три колоночки. В першій колоночці ти запишеш ім'я грецького бога, в другій колоночці ім'я римського бога, а в третій це буде характеристика. Тобто богом чого чи богинею чого є той чи інший бог чи богиня. Ти можеш поміняти місцями ці колоночки, як тобі заманеться. Дивися, в мене тут є всі ці боги. Це є і грецькі боги, це є і римські боги. Я тут дуже наплутала багато чого і просто-напросто не знаю, як їх посортувати по двох колоночках, але я думаю, що ти справишся, тобто випишеш всіх грецьких, випишеш всіх римських. І зараз скажеш, так ми ж не знаємо е, характеристику римських богів. Але якщо ми з вами знаємо бога грецького і знаємо бог, бог чого це, чи богиня чого це, то ми відносно вже знаємо, і що це за римський бог, чи що це за римська богиня. Ось це літера А в мене стрибнула від Мінерви чомусь туди.
А, так, дивіться, другий пунктик, називається в нас він «Жерці». Ну, ми вже знаємо, хто такі жерці. Це люди, які проводять богослужіння, це люди, які проводять жертвоприношення. Дивися, в, в таких самих головних жерців називалися понтифіками. Зараз ти теж можеш почути це слово понтифік. Це титул глави католицької церкви, це титул Папи Римського, по суті. Його називають понтифіком. Всього понтифіком було дев'ять, був у них верховний понтифік, тобто самий головний, який жив в царському палаці на Капітолії. Обирали понтифіків так, як і магістратів, пам'ятаєш? Але не на рік, а довічно. І понтифіки мали обов'язково дивитися за тим, як виконуються різноманітні обряди, наскільки правильно виконують ці обряди. Але ще були одні жерці, яких називали авгури, і вони могли навіть передбачити майбутнє. Якщо там подивитися на якісь явища природи, на те, як поводять себе тваринки, як, е, який сон приснився людині, і ці, власне, жерці авгури, вони могли надати допомогу і передбачити майбутнє. Я тобі скажу, що авгури, вони мали досить сильну владу у суспільстві, тому що, тому що за їх наказом навіть могли відкласти або скасувати народні збори. Тобі буде таке завданнячко, називається це «Чиста дошка». Е, потрібно дати відповідь на запитання. Е, суть гри полягає в тому, що тобі потрібно якомога правильніше дати відповідь на запитання, щоб дошка стала чистою, відповідно, витерти ці запитання. Запитань у мене тільки чотири, вони не складні, я вже все сказала. Сторіночка сто сорок чотири, можна там ще знайти відповіді. Третій пунктик називається «Весталки». Пограємо в таку гру під назвою «Репортер». Хто такі весталки? Це звичайні жриці богині Вести. Тому їх і називали весталки. Дивися, що про весталок такого є цікавого. Весталки, їм не можна було виходити заміж, і їхнє головне завдання було підтримувати священний вогонь у храмі богині Вести. Якщо він згасав, було дуже страшно, і ця жриця, яка не догледіла за вогнем, її просто-напросто страчували. Римляни вірили, що поки горить вогонь, Рим не загине. Ось така в них була сильна віра в це. А всього цих весталок було шість, їх обирали серед найбільш таких відомих, знатних, багатих римських родин, забирали до храму у віці від шести до десяти років. І після цього вони мали тридцять років служити в цьому храмі. Весталки користувалися величезною пошаною. Люди, наприклад, мали поступитися їм дорогою.
У театр, коли б вони йшли, їм належали там кращі місця. Якщо, наприклад, на страту вели злочинця, а на його шляху зустрічалася весталка, йому зберігали життя. Уявляєш? Щоправда, весталки навіть отримували платню від держави. Ось так. По суті, тридцять років ці вони працювали в цьому храмі і отримували платню. І робота в них була, ну, не наскільки складна, але дуже відповідальна. Підтримувати вогонь. Так що, будь ласочка, не знаю скільки, максимум, ну, мінімум три запитання постав до весталок. Що б ти їх запитав? Четверте запитаннячко називається «Лари і пенати». Я зараз трішки розкажу і поясню, що треба буде зробити. А потрібно буде намалювати два такі кола. Одне коло – це у нас будуть лари, інше коло – це у нас будуть пенати. І знайти те, що їх відрізняє, і те, що є для них спільним. Колись ми робили такі кола на дошці, я пам'ятаю, малювали величезні. Ти в себе теж в зошиті намалюй, будь ласка. Зараз давай скажемо кілька слів, хто такі лари і хто такі пенати. Дивися, римляни вірили, що у світі існують духи, і називали їх лари і пенати. Про ларів відомо, що вони жили у будинках римських і охороняли помешкання від... Охороняли помешкання і охороняли господарів, які жили в цьому помешканні. Ну, це щось схоже на те, що ми зараз там інколи дехто вважає, що в будиночках да, живуть там домовички якісь, які охороняють. Тобто це щось схоже. Але то були духи. Також лари були, наприклад, охоронцями для громад, для е, народів, е, навіть для перехресть. Дивися, за чим дивилися лари. Вони дивилися за тим, щоб дотримувалися традицій. І тих, хто порушував ці традиції, обов'язково карали. Е, але, дивись, величезний такий плюс цих духів було в тому, що вони навіть захищали рабів від жорстоких господарів. Статуетки існували так, ларів, вони були там бронзові, мармурові, дерев'яні, і стояли вони в кожному будиночку. І тричі на місяць їх, їм робили підношення. Під час родинних свят ці статуетки прикрашали квітами, ну, тобто поклонялися їм. Пенати – це теж духи. Вони теж охороняють домашнє вогнище, їхні фігурки теж зберігаються в шафах. Але коли сім'я переселялася в інше місце, то забирала пенатів із собою, а лари залишалися жити в цьому будиночку. Ось така справа. Ну, також римляни вірили в те, що в них є духи-покровителі, навіть окремих е, місць, там, предметів чи людей. Їх називали генії. Бачиш, яка гарна назва.
І ці генії захищали від злих духів. Причому римляни вважали, що геній супроводжував людину від народження до смерті і допомагав їй в усьому. Ось така справа. Так що я думаю, що ти знайдеш по пару речень там про ларів і про пенатів і напишеш, що в них спільне і що в них відмінне. Ну, ще скажу про кілька слів буквально про потойбічне життя і духи предків. Дуже страшне питаннячко таке, да? А, але римляни, в них був такий обряд, що коли людина відходила, коли людини не ставало, по суті, то тіло її спалювали на поховальному вогнищі. До цього вогнища приходили друзі і родичі, ну, щось трошки схоже і на нас інколи, коли, да, люди спалюють своїх е, предків. А цей попіл його клали в таку спеціальну урну і поміщали у сімейну усипальню. Римляни навіть вважали, що після того, як людина помирає, душа стає таким собі духом предків, і вони були покровителями людей. І щоб ці духи, їх називали мани, не розгнівалися тричі на рік на їхню честь, навіть влаштовували такі святкування, приносили на могили, залишали там різні підношення. Якщо людина, яка померла за життя, вчинила певний злочин, то її душа перетворювалася на лемура. Це був злий дух. І інколи ночами навіть ці лемури блукали по землі, вони шкодили людям. І, наприклад, у півночі існував такий обряд, що голова сім'ї мав дев'ять разів ударити в мідний таз, щоб розігнати цих лемурів, щоб цей звук. Так що можемо зробити такий висновок, що римська релігія все ж таки дуже нагадувала грецьку, але мала свої особливості. Більшість богів римляни запозичили у греків, але дали їм свої імена. І римляни вірили у численних духів, міфічних істот і багато-багато-багато чого іншого. Ось така справа коротенька по параграфу сорок шість по релігії. Е, можеш послухати, можеш почитати параграф сорок шість, виконати ці завданнячка до наступного уроку. Що не зрозуміло, пишіть, телефонуйте. Е, на все добре, бережіть себе.